Знайомтесь, це Микола. Микола працює інженером і обіймає високу посаду, яку він отримав за допомогою купленого диплома. Це батько Миколи, Павло. Павло працює охоронцем на виробництві, де пропрацював останні 20 років. І за старою звичкою він часто позичає майно заводу для власних потреб. Це дід Миколи, Володимир. В молодості Володимир працював лікарем і робив людям документи. Іноді за додаткову плату. А це Костя, син Миколи. Він готується вступати у доросле життя в країні, де корупція – це системне явище для всіх поколінь. В країні, де побутові хабарі та крадіжки оточують громадян в усіх сферах життя. В країні, яку корупція руйнує зсередини. Зроби перший крок для світлого майбутнього. Не підтримуй побутову корупцію.